Шановні учні та батьки, кілька фахових порад для успішної підготовки до Н М Т з історії України. Так, по-перше, я пропоную розпочати підготовку Н М Т завчасно. Хоча б за там дев'ять-десять місяців до початку Н М Т з історії України. Ну, як правило, це співпадає з тим, що учні розпочинають навчання в одинадцятому класі і вже з вересня місяця розпочинають підготовку до Н М Т. Це нормальні терміни, і за цей час цілком нормально, так, фундаментально підготуватися до складання Н М Т, яке, як правило, відбувається в червні місяці. Хоча, хоча можна розпочинати підготовку до Н М Т ще з десятого класу. Ось, я теж раджу, тому що це ще більше можна розтягнути в часі ось етапи підготовки до Н М Т з історії України. В моїй практиці були е, випадки, коли ми е, готували дітей, готували, готувались. В моїй практиці були випадки, е, коли ми готували, е, в моїй практиці були випадки, коли я готував е, учнів до складання Н М Т з історії України за три місяці. За три місяці. Це така експрес-підготовка. Ми розписали план підготовки на три місяці. Правда, заняття були, заняття відбувалися три рази на тиждень по півтори години, але тим не менше завдання ми справилися. Ось, тобто, тобто при належній мотивації, от, при належних орієнтирах, <laughs> ось, це можна теж. Однак тут вступає в силу те, що відбувається перевантаження і психологічне, і фізичне. Ось, тому що ви готуєтеся не лише до з історії України, да, а й до інших предметів. Ось, тому, власне, все ж таки я радив би не залишати підготовку до з історії України, скажімо, на останні місяці вже перед Н М Т, а розпочати це заздалегідь. Ну і, звичайно, <clears throat> звичайно, що обов'язково має бути план навчання, тому що все-таки будь-яка серйозна робота розпочинається з планування. Ось, свого часу е, відомий, відомий е, Карл Маркс <laughs> порівнював, значить, планування е, таким чином, е, що його такі відомі слова, що е, чим, від, чим відрізняється поганий архітектор від самої кращої е, мурахи, <laughs> яка теж будує, да? От, відрізняється тим, що в архітектора є план будівництва того, тієї чи іншої споруди. От, тому, власне, <clears throat> обов'язково має бути планування, яке ви маєте зробити з, з вчителем, ось, з наставником, е, тому що, тому що е, мають бути якісь обов'язково орієнтири, е, мають бути обов'язково вироблені е, етапи е, вашої роботи. Е, ну, наприклад, я, я раджу, я раджу там, наприклад, якщо там є у вас час підготовки десять місяців, ось, то поділити там на два місяці. Тобто, за, наприклад, там за два місяці, кожних два місяці готувати якийсь там один, наприклад, клас. Да, там за <clears throat> перші два місяці готуєте там восьмий, йде підготовка по восьмому класу, от, історичного матеріалу, <clears throat> наступних два місяці там дев'ятого, десятого і одинадцятого. І місяць можна залишити на повторення. Ось, як на мене, такий план є теж е, е, дуже дієвим. От, ви прив'язані до, е, до історичного матеріалу, який відбував, відбувався поетапно. Ну і е, на кожних, кожних два місяці ви працюєте, власне, повторюєте, вивчаєте, повторюєте е, історичний матеріал. І це теж приносить свої результати. Також е, я обов'язково е, при підготовці до Ен Ем Те з історії України раджу писати конспект. Обов'язково. Тому що матеріал, який ви, який ви почули, який ви особисто записали, він на шістдесят відсотків, а то й сімдесят відсотків залишається в пам'яті. Ось вже давно давним доведено, що саме написання конспекту є е, простий і дуже ефективний спосіб для запам'ятовування. Ось, ну і час від часу конспект потрібно повторювати, перечитувати, переглядати. Я раджу учням своїм пронумерувати сторінки конспекту, повиділяти кольоровими маркерами важливі дати, важливі імена, важливі події. І навіть візуально ви будете запам'ятовувати цей матеріал, будете пам'ятати навіть, на якій сторінці що записано у вас. Тому, власне, обов'язково потрібно писати конспект. Справа в тому, що конспект, він залишається для вас, для вашої роботи і в подальшому, тому що де б ви не навчалися, кругом у вищих навчальних закладах є курс з вивчення історії України. Обов'язково. Це обов'язковий предмет у всіх навчальних закладах. Тому конспект, який ви створювали впродовж підготовки до Ен Ем Те, дуже вам знадобиться, коли ви будете навчатися у вищих навчальних закладах.
Обов'язково приділяйте увагу ключовим історичним подіям та датам. Кожне століття має свої ключові події і дати, ключові події, які змінили е, хід подальшої історії, так, або ключові події, дати, які характеризують це, цю епоху чи це століття. Ось, е, обов'язково їх потрібно вчити у хронологічній послідовності. Тобто знання фактичного матеріалу історичного – це база, на якій ґрунтується вся підготовка до ен ем те з історії України. Дуже важливо е, спілкування на історичні теми з друзями, з родичами, з однокласниками. Ось це ще краще поглиблює розуміння і запам'ятовування історичного матеріалу. Я, я, наприклад, працюю з невеликими групами, де учні мають таку змогу обговорити якісь питання. Ось, мають змогу поставити, кожен поставити мені додаткове запитання. І таким чином, таким чином тут теж на такому рівні відбувається взаємодія. От, відбувається обмін історичною інформацією, і учні ще глибше, ще краще розуміють наш історичний процес. Також не забувайте робити перерви, не забувайте займатися спортом, робити фізкультуру. <laughs> От, для того, щоб тримати себе в прекрасній фізичній формі, от, тому що все-таки наш фізичний стан дуже багато впливає на е, наші розумові і е, психологічні е, можливості. Упевнений, що ці поради допоможуть вам ефективно підготуватись до ен ем те з історії України. Отож, завчасна підготовка, системність, планування, написання конспекту, де велика увага має бути приділена основним подіям, датам, історичним термінам, е, ключовим е, постатям нашої історії, обговорення в колі друзів е, історичних тем, відпочинок, фізкультура, <laughs> спорт – ось складові е, моменти успішної підготовки до ен ем те з історії України. Кого зацікавило це відео, підписуйтесь на мої соціальні мережі, де ви одержите ще більше е, інформації, потрібної інформації до підготовки до ен ем те з історії України. Дякую за увагу.